Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч першого туру Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Динамо Київ Україна, Лаціо Рим Італія. Таке собі продовження італійського іспиту для лідерів українського клубного футболу. Тільки ось на відміну від нулів у матчі Ліги Чемпіонів Болонья-Шахтар кияни пропустили вже на четвертій хвилині, коли Булає Діа забіг у коридор з динамівських гравців до нашого штрафного майданчику і встиг вразити ціль нуль один. На дев'ятнадцятій хвилині наставнику київського «Динамо» Олександру Шовковському довелося міняти Себальйоса, вийшов Біловар. Але від цього проблеми в центрі оборони нікуди не поділися. Навмисно віддавши киянам ініціативу, лаціалі з тридцять третього по тридцять п'яту хвилини відповіли дуплетом, і обидва голи були забиті після грубих помилок у центрі захисту. Спочатку Деле Баширу вивалився на, на ударну позицію до динамівського штрафного майданчика, а потім Діа головою з центру воротарського замкнув навіс нуль три. Експериментальний склад Лаціо виносить киян в одну хвіртку. За рахунком так, але не за грою. Динамівці часом дуже непогано комбінували, пробивали по воротах, тільки ось з ударами Шапаренка і Бражка після штрафних, а заразом Піхальонка, Ваната і Ярмоленка з гри, впорався голкіпер Лаціо Проведель. На гол кияни награли, але до перерви так і не забили. Друга половина зустрічі калька першої. Ініціатива у «Динамо» і різкий вибух Лаціо біля динамівського штрафного майданчика цього разу через годину гри. З тією лише різницею, що кияни не пропустили. П'ята Бущана відправила м'яч у штангу після виходу з ним віч-на-віч Педро. Відразу ж Ванат виносить м'яч зі стрічки, а потім майже відразу ж і Дубінчак. Діа ледь не оформив хет-трик, але з центру штрафного майданчику не влучив у рамку. А тут ще й Максим Брагару не встиг з'явитися на полі, як був вилучений на сімдесят першій хвилині за те, що в боротьбі наступив шипами на ахіл супернику. Ярмоленко, що був уже замінений, пішов підтримати розстроєного гравця, що йшов в роздягальню. Щоправда, на вісімдесят другій склади вирівнялися. Нослін, як три хвилини вийшов на поле, вдарив в обличчя Дубінчака і відразу побачив від арбітра перед собою червоне світло. Далі могли забити як наші, з ударом Андрієвського зі штрафного не впорався Проведель, так і лаціалі, але Бущан не дозволив відбутися ще одному голу. Сподобався динамівський новачок Гереро своєю чіпкістю у боротьбі за м'яч. Колишній лідер атак Луганської зорі ще покаже себе.
І хоч кияни програли нуль три, але, впевнений, вони недовго перебуватимуть на самому дні спільної турнірної таблиці Ліги Європи. Це той випадок, коли за одного битого двох небитих дають. Я просто впевнений, буде й на нашій вулиці свято. Вангую, що команда Шовковського ще проявить себе в цьому євросезоні з найкращого боку. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.